Ефіріум може коштувати вже 7 тисяч доларів буквально через 2 тижні. І давайте я вам покажу, чому це можливо. Тому перейдемо до графіку. В першу чергу хочу, щоб ви подивилися на ситуацію, яка відбувається зараз, та порівняли ситуацію, яка була декілька місяців тому. Як бачите, ми маємо одинакові зони накопичення та вихід з цих зон. Що в цій ситуації та в цій ситуації все було ідентично. Тут кількість шортів на ринку переважало в декілька разів, ніж лонгів. В цій ситуації кількість шортів було аж в 10 разів більше, ніж лонгів, відповідно, зараз ми отримали відкат. І якщо наш паттерн повториться і ми отримаємо десь ось такий же самий діапазон руху, то давайте подивимося на цей діапазон, можемо побачити, що ми мали за 14 днів ріст, навіть якщо взяти з дна, приблизно 50%. Відповідно, якщо звідси ми побачимо ріст 50%, це є зона 6600 доларів. І це буквально можливо за 2 тижні. Ну, я, в принципі, не знаю, чи ми зараз за 2 тижні пойдемо, але паттерни говорять свою думку. І, в принципі, до кінця листопада історично у нас мав би закінчитись цикл, домінація мала б переливатися, є всі шанси. Пишіть в коментарях, що ви думаєте на цю точку зору. Ну, а я вам